Я вітаю вас у програмі «Медицина». Стоматологи наголошують на тому, що втрачені зуби якомога раніше необхідно заміщати штучними. Крім очевидного естетичного дефекту, відсутність зубів створює ще і багато інших проблем, таких як порушення жувальної функції зубів, зміна овалу обличчя і навіть атрофія кісткової тканини. Аби цього не сталося, вчасно зверніться до лікаря-ортопеда. Сучасна стоматологія пропонує цілий арсенал методик заміщення втрачених зубів, що дозволяють відновити їх форму, колір і навіть прозорість. З цією метою можуть застосовувати знімні або незнімні зубні протези. Мостовидний протез – це незнімна конструкція, що складається з базису, на який встановлюється декілька металокерамічних коронок чи штучних зубів. Металевий каркас додає конструкції особливої міцності, а найтонший шар фарфорової кераміки – природного кольору зубів.
Эволюция стоматологических материалов неразрывно связана с успехами химии, физики и изменением эстетических потребностей в обществе. Несомненно, большим прорывом явилось появление металлокерамических конструкций, которые дали возможность изготавливать коронки и протезы в цвет зубов. Но по истечении некоторого времени перед стоматологами стала другая задача – как избежать темной десны, как уйти от этой проблемы, которая со временем могла возникать. Это привело к разработке новых материалов на основе безметалловой керамики и керамики на основе оксида циркония. Преимуществом этих материалов является то, что даже каркас будущего протеза либо коронки изготавливается в цвет зуба. И даже по прошествии времени он обеспечивает великолепный эстетический результат.
Результат протезування залежить від правильного вибору ортопедичної конструкції та якості її виготовлення, тобто в кінцевому рахунку від кваліфікації стоматолога-протезиста і зубного техніка, а також від оснащення зуботехнічної лабораторії. Якщо все зробити правильно, ваші нові зуби абсолютно не будуть відрізнятися від натуральних, а про їхній секрет будете знати тільки ви і ваш стоматолог.
Каркасы коронок из оксида циркония прочнее, нежели стальные, и в то же время намного легче их. Изготавливаются они методом фрезерования по системе КАД и КАМ, что включает в себя компьютерный дизайн будущих протезов и компьютерное изготовление. Использование данной системы исключает э, присутствие человеческого фактора, поскольку человек является оператором электронной машины, которая нам обеспечивает высокую точность при изготовлении. Кроме того, коронки на основе оксида циркония, в отличие от безметалловой пресс-керамики, позволяют нам изготавливать конструкции большей протяженности, что обеспечивает э, возможность изготовления мостов и возможность изготовления коронок в боковых участках.
Конструкции на основе оксида циркония вобрали в себя все самое лучшее от других видов эстетического протезирования. Высокую прочность от металлокерамических конструкций, высокую эстетику от безметалловых конструкций. В сочетании с высочайшей точностью изготовления это дает нам право считать коронки на основе оксида циркония наиболее современным видом эстетического протезирования.
Сучасні конструкції легкі, міцні і не мають нічого спільного з протезами минулих років, а їх своєчасна установка вбереже зуби від подальшого руйнування. За умови правильного догляду за керамічними протезами вони слугуватимуть вам довгі роки. Цільнокерамічні конструкції – сучасний перспективний напрямок у протезуванні, а одна з найкращих технологій виготовлення безметалевої кераміки «Імпрес два» дозволяє досягти прозорості, що властива природним зубам, не змінює колір, не викликає алергії, потребує лише мінімальної обробки зубів, надає можливість виготовляти протези надзвичайно високої міцності та якості. З безметалевої кераміки «Імпрес два» можуть виготовлятися мостовидні протези, коронки, вкладки та вініри. Вініри – це тонкі керамічні пластинки, що вкривають передні поверхні зубів і допомагають отримати ідеальну посмішку, практично не пошкоджуючи тканини власних зубів.
Керамические виниры – то частичные полукоронки, которые локализуются на вестибулярной поверхности зуба. Это достаточно минимальный инвазивный метод. Прежде виниры использовали для изменения цвета зуба. Однако на сегодняшний день показания к использованию виниров стали достаточно широкими ввиду усовершенствования материалов и разработок адгезивных методик. При использовании виниров можно полностью изменить цвет и форму зуба. К винирам есть определенные показания. Это, как ранее оговаривалось, изменение формы зуба, изменение цвета зуба. Показанием являются также небольшие эрозии на эмали, на вестибулярной поверхности зуба, и также пломбы в пришеечной области зуба, то есть около десны. Противопоказания керамическим винирам: выраженный бруксизм, неудовлетворительная гигиена полости рта, активная форма кариеса и выраженная патология прикуса. Керамические виниры обладают большой устойчивостью к абразии, обладают светостойкостью и опалесцентностью. Благодаря винирам можно добиться высокого эстетического и функционального результата.
Безвихідних ситуацій не існує. Це щоденно доводять фахівці клінік передової стоматології «Аванто» навіть тим пацієнтам, що мають серйозні патології зубного ряду. Мережа клінік «Аванто» – це єдині комп'ютеризовані системи, зручні для роботи спеціалістів і максимально комфортні для пацієнтів. Ювелірне володіння прогресивними технологіями та матеріалами дозволяє лікарям-ортопедам за допомогою сучасних ортопедичних конструкцій вирішувати будь-які проблеми зубного ряду.
Обравши будь-який з сучасних методів заміщення зубів, ви одержите незмінно високий результат, зможете знову відчути смак улюблених страв та повернути радість відкритої посмішки. Про останні досягнення у галузі медицини ми продовжимо говорити у наступних програмах. Ну а на сьогодні все. Побачимось!